Коньяк Азнаврі. Сила лева в тобі.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні з вами оглядаємо карту бойових дій станом на третє серпня, на четвер. Сьогодні почалася доба знову із новин про шахедні атаки по столиці, по Києву, але п'ятнадцять шахедів збили наші сили П П О, і прильотів у столиці не було. Вже декілька діб підряд намагаються шахеди запускати росіяни, і зберігається висока ймовірність також ракетних атак, тому будьмо пильні. Тим часом самі росіяни у своїх медіа, їхні Міноборони, заявили, що вони теж збивали дрони недалеко від Москви, у Калузькій області. Сім дронів збито і ще один нібито збито у Білгородській області. Дрон самольотного типу, без уточнення, скільки там було на ньому вибухівки і куди він прямував. І, власне, це лише єдина така інформація із джерел саме офіційних російських про збиття цих дронів, тому і ніяк її перевірити неможливо. Тим часом українські бригади продовжують отримувати нову бронетехніку. Власне, цього разу йдеться про поповнення парку бронетехніки від партнерів із Польщі. Це польська розробка Б Т Р «Росомак», розробка початку двохтисячних років. Доволі актуальна така машина, важить вона двадцять дві тонни, чотиривісний бронетранспортер, який озброєний гарматою на тридцять міліметрів і кулеметом калібру сім цілих шістдесят два міліметри. Отже, такий бойовий модуль доволі потужний на цих БТРах встановлений. І бачимо вже фото з нашими військовими, які використовують ці машини на фронті. Також щодо цікавих новин, перш ніж ми до карти перейдемо, все-таки відноситься і заява російського командувача В Д В. Там недавно День В Д В святкували, так, і, напевно, до цього свята вирішив розкрити Міхаїл Теплінський, генерал-полковник, втрати російських десантників на цій війні. Отже, вітаючи десантників, він там обмовився в цьому інтерв'ю, у цій заяві про те, що поранення в ході цієї війни в Україні отримали вісім з половиною тисяч десантників, із них якась частина навіть відмовилася від того, щоб їх десь в тил госпіталізували, а продовжили свою, так би мовити, окупаційну боротьбу на фронті. Ну і потім ця заява Теплінського зникла із сайту Міноборони російської, вирішили затерти цю інформацію, але вже було пізно, вона розійшлася, і ці цифри розійшлися інтернетом. Ну і аналітики кажуть, що якщо лише за офіційними даними вісім з половиною тисяч десантників, а це еліта російської армії, були поранені, то кілька тисяч, очевидно, загинули. І загалом безповоротні втрати Теплинський не озвучував, але можна більш-менш собі зрозуміти, власне кажучи, якими є ці втрати серед російських військ В Д В. Ну, далі рухаємося до карти і вже будемо спостерігати, що там відбувається безпосередньо на лінії фронту. Ще про Білгород декілька слів. Там вирішили таки озброїти загони самооборони. Ну, ВДВшників на всіх не вистачить, це точно, і обороняти Білгородську область, зокрема Шебекіно, будуть ось такі от добровольці, напевно, їх так можна назвати. Гладков, губернатор, з ними пофотографувався, привіз їм там декілька пікапів. Як сам Гладков стверджує, що вісім батальйонів, батальйонів їм вдалося організувати. Бачимо, видали їм антидронову рушницю, рації, автомати і декілька пікапів. От якраз вони тут і виблискують на сонечку під час звітної фотосесії Гладкова. Ну, більше це все нагадує якусь піар-акцію губернатора, аніж дійсно якісь боєздатні загони, які будуть обороняти Білгородщину. Ну, але принаймні буде вже в кого відбирати зброю цим добровольцям із ер де ка, які часто, Легіону Свобода Росії, які часто заходять в гості туди в Шебекіно, Грайворон, ось ці райони прикордонні Білгородської області, де постійно відбуваються якісь сутички і бої. Тож чекаємо на нову вилазку добровольців ер де ка, їм уже буде з ким там змагатися на території Білгородщини. Тим часом ми рухаємося вже по лінії бойового зіткнення. Біля Куп'янська бачимо, що ситуація не змінилася, росіяни пробують наступати у бік Синьківки, але не дуже це в них виходить і сподіваємось, так буде і далі. Тримається тут українська оборона доволі міцно. Біля Сватового, біля Новоселівського, а також південніше в районі Новоєгорівки, Надії і Сергіївки, де відбувалися бої, теж у нас, в принципі, змін особливих немає. Мапу у нас оновлено станом на вечір, пізній вечір другого серпня, це мапа Deep State. Але є у нас повідомлення вже за сьогоднішній день і будемо орієнтуватися на них, власне, вносячи корективи у цю карту, яку бачимо перед очима. В районі Діброви, Кремінної продовжуються все ті ж бої у Серебрянському лісництві. Особливо напружена ситуація ось на цій ділянці фронту, де росіяни потроху просувалися останніми днями, але йдеться про просування там на сотню другу метрів, незначні такі прориви. Ну і також біля Білогорівки, поруч, зовсім вже з іншого боку Сіверського Донця, на його правому березі, ситуація так само дуже напружена на півдні, на південному сході, на півдні, на цьому відрізку оборони Білогорівки. Вже є інформація така із відкритих джерел, із відео з поля бою, що ось цей шматочок росіяни зуміли окупувати. Тобто все-таки тут рух на північ від Золотарівки якраз у, цій, у цьому районі відбувся і вдалося їм просунутися трохи північніше, ближче до Білогорівки, ну приблизно на кілометр їм вдалося просунутися.
змістити тут сіру зону і окупувати ось цю лісопосадку невелику на північ від Золотарівки. Далі вже селище Білогорівка і промзона Білогорівки розташована саме у цьому районі, який постійно штурмують, наступають на нього росіяни, але невдало. Тобто поруч на сусідньому відрізку фронту є певне просування. Це локальні невеликі зміни. Ще на карті вони в Deep State не проявилися, але про цей район вже була інформація, що тут точилися сутички, бої, ну і те, що росіяни зуміли просунутися ось сюди і вже тут е, закріпилися, і тут доводиться їх викурювати саме із цього району. Ми бачимо, що оборона там наша є, ніхто нікуди не відступає, ворога б'ють, накривають вогнем, вогневим впливом наші військові, тому ситуація загалом контрольована, але складна. Ворог таки намагається пролізти все ближче до Білогорівки. Це якраз Луганська область, крайнє село біля межі області в районі Лисичанська. Білогорівка важлива у стратегічному сенсі і для району оборони Сіверська ось цього, і для можливого наступу майбутнього на Лисичанськ, туди на схід. Отже, далі рухаємося до Бахмута безпосередньо. У нас менше новин від Берхівки, від Ягідного, із північного цього флангу наступу на Бахмут, нашого наступу на Бахмут. Але тут більш-менш ситуація перебуває така у затиші, у стагнації, є окремі бойові зіткнення, але значного руху немає. Більше новин із Кліщіївки, звичайно, ми чуємо, з Андріївки і з Курдюмівки. Тобто ці три населені пункти на південь від Бахмута зараз є такою лінією наступу українських сил. В Кліщіївці все ще відбуваються бої, хоча вчора надвечір були повідомлення від того ж бахмутського демона про те, що викинуто з Кліщіївки росіян, що вони посунули східніше села. Це означає, напевно, що по лінії залізниці, ось тут їх було викинуто, ну, принаймні, якщо орієнтуватися на це джерело. І шквальна артилерія не дає закріпитися нашим військовим у центрі Кліщіївки. Ну, що це означає? Що дійсно росіяни подекуди відходять з Кліщіївки під натиском Збройних сил України, наших підрозділів, але закріпитися в самій Кліщіївці ще не вдалося українським військам. Ну і бачимо, що станом на вчорашній вечір ще не вносили коректив у цей район по Кліщіївці автори мапи Deep State. Можливо, сьогодні до кінця доби перейде оцей виступ, якраз оцей зубець, який по Кліщіївці, в сіру зону. Є у нас таке припущення, ну але будемо чекати терпляче до того, власне, як ситуація тут розвиватиметься, адже ще нічого по Кліщіївці не вирішено. Так, тенденції добрі, такі позитивні для нас, наступають тут наші військові, Однак ворог непоступливий біля Кліщіївки. Ну і пам'ятаємо, що за цим селом починаються певні такі рельєфні теж висоти, пагорби і залізниця, по якій ворог от може тут закріпитися і все ще тримати оборону тривалий час. В Андріївці або на її підступах так само, це менше значно село, теж тут продовжуються бої, і за Андріївкою так само ми бачимо залізницю, тобто тут, в принципі, доволі довго ще теж росіяни можуть вгризатися і тримати оборону. Ну і поруч Курдюмівка, де так само і третя штурмова бригада працює по цій ділянці, і ворога відтісняють. Там є так само там певні позитивні новини звідти, особливо з північного краю. Тут Курдюмівки з північних околиць, де вдалося покращити свої тактичні позиції нашим військовим, і так само б'ють артилерію потужно по позиціях росіян у селищі і е, в сусідніх лісосмугах наші військові, тобто тут викурюють з Курдюмівки активно, активно окупантів. Далі до Авдіївки, до Мар'їнки рухаємося. Звідти новини такі, що продовжуються бої в районі Кам'янки, Веселого, Крутої Балки на півночі, де росіяни намагаються просунутися. Ну і вони кажуть, що їм дещо там і навіть вдається. Власне, в районі Веселого кажуть, що е, наземна атака їхніх окупаційних військ була успішною, і українські війська нібито покинули ряд позицій, але знову ж таки ми цього не бачимо на мапі і детальних карт, якихось підтверджень від росіян теж не бачимо. Так, ми в попередніх оглядах теж казали про те, що станом на перше от число, на перше серпня, певне просування росіян біля Веселого, біля Кам'янки було. Чи було відтоді щось нове зафіксовано, важко сказати. Те, що росіяни там транслюють по цій ділянці, може бути маніпуляціями, може бути перебільшенням їхніх успіхів. Наразі тут такі от локальні зміни, але певний натиск з боку ворога відчувається і певне просування є, ми це визнаємо. Далі рухаємося в бік самої ж Мар'їнки. Тут і самі росіяни визнають, що мало що в них виходить в районі Мар'їнки. Ну і крім того, ми пропустили південь Авдіївки, Невельське. Там якраз успіхи були зафіксовані з українського боку, але ми про них вчора говорили, тому сьогодні про Невельське не будемо там зупинятись детально. Тут ворог намагається далі на заході Мар'їнки чогось досягнути, але не вдало. І так само пише про це той же Воргонзо, канал російський, про те, що при підтримці артилерії, за підтримки артилерії продовжували атакувати оборонні рубежі З С У в Мар'їнці росіяни без продвіження. Тобто немає тут успіхів. Навпаки, нагадаємо, що вчора ми казали про успіхи українських військ біля Новомихайлівки, тут де блакитним позначено, вдалося відвоювати частину території біля села Солодке.
на північ від села Солодке. І, власне, в цьому районі активно бої і продовжуються зараз. І є у нас успіхи біля Вугледару. Це вже новини підтверджені на сьогоднішній день. Ми їх чекали, їх анонсували військові в нашому ефірі два дні тому зранку, але вже можна про це говорити. Самі військові просили на карті ще нічого не малювати, поки вони не закріпляться у районі Микільських дач на південь від Вугледара. І ось це сталося. Тобто ми бачимо, що від Вугледара вдалося ворога відтіснити на півтора кілометра. Це суттєве досягнення. Бачимо, що місто Вугледар у нас розташоване північніше, за дорогою, яка тут діагоналлю розрізає екран. Бачите, от тут іде траса. І за цією трасою завжди ворог проявляв активність, намагався підійти до Вугледара впритул близько. Це таке було поле, де дуже багато було підірвано російської техніки, спалено російської техніки. І ось наші військові пішли у контратаку, і ця контратака була вдалою. Ворога відсунуто аж до Микільського на півтора-два кілометри, і вдалося закріпитися у цих полях біля Микільських дач. І продовжується натиск на ворога. Як самі росіяни описують цю ситуацію, при підтримці артилерії Збройні сили України зуміли просунутися в район Нікольського. Вони Микільське називають Нікольським. І тактична ціль – це ліквідувати плацдарм росіян на лівому березі ріки Кашлагач. Зараз я окреслю цей плацдарм, тобто от ріка у нас іде, тече вона на схід от по цій лінії. Ну і відповідно червоним кольором позначено плацдарм, де росіяни присутні на північ від ріки Кашлагач. Отже, тактична ціль – відтіснити росіян, зачистити цей плацдарм і відтіснити їх південніше до Микільського, до Павлівки. Ну, а оперативна ціль далі – це спроба прориву до Волновахи, як пишуть самі росіяни. Ну, це значно складніша ціль, тому що для цього треба більше резервів. До Волновахи у нас від Микільського дистанція по прямій більше двадцяти кілометрів. Отже, для цього потрібні значні ресурси, резерви, щоб здійснити прорив фронту тут в районі Микільського і дійти до Волновахи, яка, безумовно, є важливим логістичним центром росіян і в цьому районі, і по Донецькій області, і для фронту у Запорізькій області Волноваха важлива, адже через неї і залізниця тут проходить, і автомобільні траси тощо. Тому, звичайно, Волноваха – це очевидна така ціль, але для цього потрібно необхідну кількість ресурсів зібрати в районі Вугледара, щоб цей удар здійснити. Ну, про те, чи є такі ресурси, знають лише у нашому Генштабі. Ну, а далі рухаємося ми в район Великої Новосілки, так званого Времівського виступу. А для задоволення подивимося, як наші нищать ворожу Техніку і е, ворожі міномети самохідні. От тюльпан такий було знищено у полях України. Це російський самохідний такий міномет, дуже потужна зброя, двісті сорок міліметрів калібром, і от його запеленгували наші військові артилеристи. сорок четверта окрема артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова спільно з сімдесят четвертим окремим розвідувальним батальйоном здійснили цю операцію зі знищення тюльпана. І ось таке відео вже звітне з'явилося, як догоряє цей тюльпанчик. Власне, не сховався він тут під деревами, під кронами дерев, хоча намагалися його якось заникати вороги. Тим часом у нас на Бердянському виступі, тут на Бердянському напрямку, на Времівському виступі, продовжується операція із утримання Старомайорського з боку наших сил. Старомайорське було звільнене. Зараз росіяни здійснили кілька спроб контратакувати цей населений пункт і дійти, ну, відіграти частину позицій втрачених. Їм це не вдалося зробити. Ну і бачимо, що біля Урожайного так само точиться боротьба, поки що значного якогось просування тут немає. Ось як ситуація за останні дні змінювалася. Росіянам вдалося тут шматочок вигризти біля річки Мокрі Яли на південь від Старомайорського, але ніяких суттєвих таких успіхів в своїх контратаках вони не досягли. За Урожайне, повторюсь, триває боротьба і почекаємо трохи, коли вже підтягнуть резерви наші військові в цей район і продовжать свій рух далі південніше, звільнять Урожайне, звільнять завітне бажання, шанси всі це зробити є. Що ми розуміємо, що отут, власне, траншеї, такі оборонні споруди росіян доволі потужні, і в районі Старомлинівки, і там біля Роботиного на захід. І наскільки зуміли укріпитися у своїй обороні росіяни за останній рік, пише про це газета Washington Post. У них вийшла велика аналітична стаття, яка називається приблизно так: «Ціна сумнівів західних партнерів щодо України». І ось ця стаття, в ній з'являються карти російських укріплень якраз по всій лінії бойового зіткнення. Тут є мапа, яка вказує, як було рік тому, коли Україна вперше звернулася з проханням про західні танки, то супутникові знімки показували, що Росія лише почала будувати фортифікаційні споруди. А зараз ми бачимо ось що. Власне, що тепер уже з космосу видно сотні миль укріплень по лінії фронту. І пишуть журналісти Washington Post таке: якщо останній рік війни щось і показав, то це те, що подібні коливання дорого обходяться. Це не лише позбавляє українців життів на фронті, але й уможливлює затяжну болісну війну. От таке резюме, така цитата із тексту. Стаття називається «Ціна сумнівів західних партнерів щодо війни в Україні». Справді, ця ціна є дорогою і дуже актуально читати такі тексти, коли ми домовляємося вже з партнерами про літаки. І ці переговори теж тривають невимовно довго. Вже зараз з'явилася заява, що в серпні такі навчання почнеться наших льотчиків, але воно ще на початку липня мало початися, вже місяць втрачено, і невідомо, коли ця програма таки стартує. Ну от, власне, є такі доволі сумні, бачимо, у нас моменти щодо нашого наступу. Літаки дуже би стали у нагоді, та й більша кількість танків так само необхідна для руху на південь, до Бердянська, зокрема. До речі, власне, у Приазов'ї у нас є звідти новини із Приазов'я. Мешканці Приморська повідомляють про те, що між Приморськом і Бердянськом, якраз на цій ділянці фронту, було зафіксовано потужні вибухи. Знову намацали наші якісь склади ворожих боєприпасів, їх накрили. Ну, в Бердянську так само ми знаємо, що на аеродромі Бердянська було дислоковано російські гелікоптери і іншу техніку, тож, можливо, і туди вдарили наші військові. Будемо чекати більше деталей стосовно цього району. Сьогодні менше проработано, там триває операція наступального характеру, але мало звідти новин, тому рухаємося до Херсона і ще трохи поговоримо саме про Таврійський наш напрямок і про південь у гирлі Дніпра, як ситуація розвивається в дельті Дніпра. Сам Херсон сьогодні нещадно обстрілювали окупанти, двічі обстріляли Свято-Катеринінський собор, і там якраз була розташована усипальниця князя Потьомкіна. Пам'ятаємо, що саме звідти викрали його мощі російські окупанти, повезли кудись в Крим, чи то далі на Росію. Здається, в Криму вони його збиралися перепоховати. Так? Влучили не тільки в собор, але й по тролейбусу, який зранку віз людей на роботу. Поранено загалом вісім осіб, серед них і рятувальники, які прибули гасити пожежу у соборі, і їх так само повторним обстрілом накрили. Є, на жаль, важко поранені люди, і взагалі і лікарі, і рятувальники в Херсоні – це безумовні герої, адже останніми днями там шаленіють просто окупанти з тими обстрілами, і працювати є надзвичайно небезпечно. Тим часом поруч у самій дельті Дніпра відбуваються бойові зіткнення і боротьба за кожен клаптик землі. Ну, по-перше, ця боротьба триває і в районі Дач, і Антонівської переправи, звідти мало новин, тут трохи якось ситуація затихла, але зовсім поруч, от, наприклад, за острови на південь від Херсона, боротьба триває. Деякі оглядачі пишуть про те, що українці вийшли от до е, русла Старого Дніпра, до Білогрудового.
Не підтверджена інформація, важко щось сказати. Хтось скаже, що навіть далі, от навіть оцей клаптик вдалося тепер відтіснити звідти окупантів і вже впритул до Голої пристані підійти. Ну, але такі ризиковані заяви. Я просто покажу скріншот іншої мапи якраз цього району. Ми побачимо, що жовтим і червоним кольором позначено ті райони, де ведеться активна така збройна боротьба, збройне протистояння, бойові зіткнення. Це, ну, по-перше, район ще північніше біля Антонівської переправи, який ми бачили з вами. Далі жовтим кольором все узбережжя тут вздовж Херсона позначено. І червоним кольором це якраз Білогрудове, якраз великий острів Потьомкін, Великий Потьомкін, так, за нього триває боротьба. Ну, це ще червоним кольором застаріла ситуація, де були росіяни, зараз вже їх там немає, переважно це сіра зона, але доволі оптимістично деякі оглядачі заявляють, що до Голої пристані впритул підійшли наші військові. Ну, будемо чекати. Ну і є так само, є так само район, я зараз віддалю, в самій дельті Дніпра, в гирлі, де впадає в Дніпровський лиман річка, там теж багато жовтого кольору. Ми зараз перейдемо на карті безпосередньо до цього району. І от якраз йдеться про ці острови, які я зараз позначу лінією. От тут нібито теж уже перебувають українські підрозділи, але як там можна закріпитися? Ну, ви бачите по рельєфу, що там просто такі плавні, дуже багато води, дуже багато боліт, е- і важку техніку, наприклад, там розташувати, ну, видається абсолютно неможливим. Тобто біля Кізомису, так, можуть бути присутні наші військові на цих островах і вже здійснювати вогневий вплив по окупантах в районі Виноградного, Рибальчого, Забариного, а це шлях на Кінбурнську косу. Тобто, якщо висадитись там і, власне, закріпитись, то перерізається, перерізається вже безпосередньо дорога на Кінбурнську косу, і можна, відповідно, звільнити весь цей район навпроти Очакова. Стратегічно важливе місце, але поки що до реалізації таких планів далеко. Тож на цьому, друзі, ми завершимо наш сьогоднішній огляд. Я дякую всім, хто додивився до кінця, і сподіваюся на велику кількість ваших лайків, коментарів під відео, бо така активність додає нам і переглядів, і уваги до наших оглядів. Дякую вам дуже і до зустрічі вже завтра в завтрашньому огляді.